Друзі, всім привіт! Тема полів закрита, тому я вирішив приїхати до такого цікавого лісу. Це схил, а знизу там а, схилу Дніпро. Але раніше по картам Шуберта Дніпра там не було, це вже явище, коли затопили багато поселень. А от зверху є засіяні поля. І от такий є плавний схил. Ну, не зовсім плавний, але добренний такий схил, там є яр. І сама по собі місцина дуже цікава. Нічого тут не знаходив, хоча я був тут декілька разів по культурам, хоча там стоїть крапка на картах, що є доба бронзи ер зе ве. Можливо, я туди дійду пішком, але хочу ж все-таки перевірити, чи ховали в ярах що-небудь в ті часи. Оглянути добре яр і побачимо, що я там знайду. Так, друзі, був щойно гарний сигнальчик, вже ямку закопав. Ось, якщо вам буде видно, там такий. Зараз навіть пройду трохи вам покажу, наскільки цікава місцина. Ви бачите, який схил? І вже там он Дніпро. Видніється вода. Вмикнувся не через те. Схили гарні, є що, як кажуть, шукати, де шукати. Але саме на цьому місці я викопав ось такий гарний свинцевий сигнал. Ну, це живело, мабуть, на кабана. Навіть якісь написи є, але не суть. Ось такий шмат свинцю. Ну і ось вже проволоки, бачите, скільки встиг накопати. Так що в лісі кольорових сигналів досить, але ж хочеться знайти щось по старині, за щось зацепитись. Ходжу далі. Був глибоченький сигнальчик. Думав, щось цікаве. Але, як бачите, нічого цікавого. І це, мабуть, снаряд. І ось його закінчення. І він туди йде далі. Коротше, не буду я його чіпати.
Такі знахідки небезпечні, тому буду шукати щось інше. Так, друзі, подивіться. Ось вам і ярок. Він невеличкий, але чітко проглядається. Бачите, схил, схил і ось, і ось яр. Піднімається вгору. Ось так. І тут ось такий схил. Думаю, є принаймні хоч якийсь сенс тут перевірити. Але ось дивіться, був сигнал кольоровий. І я його викопав. Подивіться, от вам знахідки в яру. Це звичайна економка. І далеко <laughs> не по культурам. Це просто наші люди. Свині, які приносять все в ліс і просто викидають все лайно, яке беруть з собою. Ну, я трішки походжу, піду далі. Там, там мені здається, я пам'ятаю, ще більший яр. Так, друзі, перший монетос на схилі. Ось ямку видлубав, а ось знайшов. Вже бачу, що це монета. Монета радяник. десять копійок вісімдесят другого чи шістдесят якось, незрозуміло. Але сам факт, перша монетка. Фух, а тут поряд шкарабанка, зараз буду копати. Так, друзі, бачите, який схил. І там далі більш крутіший. Ось тут було десять копійок, покопав. Тут була фольга, знайшов. Ось тут був чіткий сигнальчик. Як бачите, випадає мені три копійки вісімдесятого року, радянщина, чи якого це? вісімдесят навіть дев'ятого.
Ще й стан більш-менш адекватний. Ну що ж, коп не такий гарний, як я сподівався. Важко, тому що дуже спекотно, але місцина просто чудова. Друзі, ось я і дійшов нарешті до того оврагу, де найбільш вірогідність, що могли щось сховати. По цій стороні я вже трішки пройшов. Дуже крутий схил, нічого там немає. Зараз спробую ось там пройти і пошукати. Можливо, щось вдасться знайти. Друзі, ви подивіться, тільки що викопав, відкинув з ямки. Ви подивіться, який артефакт я знайшов. Це відлуння війни, і мені здається, це частина від автомату. Можливо, навіть П П Ш. Це те, що охолоджує. Або і ось це таки від автомата частина. Бачите? Ще й в непоганому стані. Ось така річ знайдена в лісі. Шкода, що не топор каеровський, але цікава знахідка. Шукаю далі.